По окремим моментам ми розберемось, де взяти кошти. Перший момент. Податкова реформа. Плюс мотивація для бізнесу працювати офіційно. В Україні має бути вже податкова реформа. І бізнес має працювати офіційно. Але ж він буде працювати тоді, коли будуть справедливі податки. Зараз цього немає. І ось це питання, яке треба вирішувати владі в першу чергу. Другий момент. Боротьба з корупцією. Всі ви знаєте, в яких масштабах ця корупція. Щороку виводяться мільярди, а це потенційні пенсії. Ось де кошти. Але боротьба з корупцією, з корупцією має відбуватися на ділах, а не на словах. Бо коли корупціонера, умовно кажучи, хватають за руку, то він вносить задаток, його випускають. Яка ж це боротьба? Боротьби немає. Так ось, ділами має відбуватися ця боротьба, а не просто на словах, що ось ми піймали корупціонера, а потім він вийшов. Діджиталізація держави. Якщо казати дуже коротко, це те, що людина не має прямого контакту з чиновником. А всі ви знаєте, при контакті з чиновником можливі всі корупційні схеми, хабарі, якісь домовленості. Так ось, оця діджиталізація держави надає той сенс, що залучені електронні сервіси, які скорочують витрати та зменшують корупцію. Наступний момент. Залучення інвестицій. Про що ми нещодавно і казали. Це нові бізнеси, нові робочі місця і більше внесків у бюджет. Бо якщо будуть створюватися бізнеси, будуть створюватися робочі місця, відповідно будуть сплачуватися податки до бюджету. І таким чином в бюджеті будуть кошти для того, щоб виплачувати ці кошти на всі соціальні моменти стосовно, як ми кажемо зараз, пенсії, на соціальні сфери. Реформа митниці та податкової також має бути вирішена оце питання. Має бути реформа, реформована митниця та податкова. Справедливе оподаткування має бути. Без офшорів та лазівок. А справедливе вона має, може бути.